Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про мобільні мережі і мобільний трафік. Що це таке і для чого воно нам потрібно, і що ми з цим взагалі можемо робити. Мобільний трафік – це доступ до інтернету, інтернет-трафік, який нам надається нашими мобільними операторами – Київстаром, Водафоном, Лайфом або іншими якимось операторами. І входить в наш тариф, за який ми заплатили гроші. Зазвичай трафік, інтернет-трафік в нашому тарифі, він обмежений якимось об'ємом інформації, наприклад, два гігабайти, або п'ять гігабайт, або п'ятнадцять гігабайт. І на це треба звертати увагу, тому що, дивлячись відео, дивлячись якусь інформацію в інтернеті, розмовляючи вайбером або телеграмом, ми цей мобільний трафік витрачаємо. І може статися так, що ми його можемо витратити забагато. Тому його треба бажано би відслідковувати і якось розуміти, скільки мобільного трафіку ми витратили, для того, щоб його трошки, може, економити, якщо нам наш тариф не дозволяє його безмежно використовувати. Для того, щоб використовувати інтернет за допомогою мобільних операторів, нам потрібно в телефоні, по-перше, включити цю функцію. Ця функція включається у нас у рядку стану. Для цього ми протягуємо по екрану зверху вниз. І ще раз. І знаходимо е, значок, який зазвичай виглядає як стрілочки вгору вниз. Стрілочки вгору вниз у нас, і він має бути кольоровий. У мене помаранчевий, у вас може бути зелений, синій, будь-якого іншого кольору, але він має бути не сірий, а кольоровий, тоді мобільний трафік у нас працює. І інтернет ми будемо мати завжди, якщо маємо мережу, якщо маємо нашу стільникову мережу, яка надається нам Viber, Водафоном, Київстаром або Лайфом. Так само, натиснувши на цей значок і потримавши його трошки, ми можемо мати доступ до інших функцій, які нам надають, надається це поле використання даних і мобільні трафіки. Ми можемо тут бачити, скільки трафіку ми витрачаємо за допомогою мобільного інтернету. І, відповідно, ми можемо включати функцію заощадження трафіку, яка обмежуватиме нам завантаження важких файлів, важких картинок або відео. І ми можемо відслідковувати, скільки трафіку за тридцять днів ми завантажили. Також ми можемо поставити застереження про трафік або про ліміт, щоб ми, нам телефон казав, що ось, ось зараз у вас використано стільки-то гігабайт, зверніть увагу, або вже зовсім вимикав вам трафік, тому що ви використали його повністю, весь ліміт вибрали. Відповідно, це знаходиться у нас в налаштуваннях, мережа інтернет, там, де мобільна мережа. Мобільна мережа, от сюди ми можемо зайти і тут побачити наш мобільний трафік, він включений, наш повзунок переключений в поле включений. І відповідно ми бачимо, який тип у нас мережі і як ми використовуємо мобільний трафік за період, який ми задали. Крім того, ми бачимо, що тут мережа у нас вибирається автоматично, повзунок знову вибраний автоматично. Якщо повзунок вимкнути, то телефон запропонує нам обирати мережу вручну. Ця функція може бути використана, коли в нас нема зв'язку і нам треба вручну перейти на домашній роумінг і користатися іншою мережою. Так само ми можемо тут пошукати мережу додатково. Тому за допомогою цих от функцій ми можемо використовувати наш мобільний трафік. Якщо ми натиснемо коротко на цей значок, він вимкне мобільне передавання даних. Ми не будемо мати доступу до інтернету тільки через Wi-Fi. Знову ж включивши його, ми будемо мати доступ до мобільного інтернету, незалежно від того, чи ми підключені до Wi-Fi, тому що телефон, коли він підключається до Wi-Fi, він віддає перевагу Wi-Fi, і весь мобільний трафік іде, інтернет-трафік іде через Wi-Fi, відповідно.